Ми знаходимося на території села Войниха. Це, бачите, вже год чотирнадцять у мене вже стоїть за огородом оця ось споруда. Збудована оця ферма, так сказати. Видно, десь або підсунули яку бумажку, або щось, я не знаю, хто дозвіл на будівництво давав цієї ферми. Ну, швидше за все, що це якісь липові бумажки оформили. Або щось, може, в банку десь, або десь підсунули, може, бумажку, або взагалі зовсім зробили липовий документ. Ну, факт той, що залучили, сусідів залучили до того, що, в общем, фабрикують на мене липові докази, підсилають провокатори, які сидять у кущах, на тебе щось кажуть. Постійно вони сидять, всяку гадость на мене говорять, тоді я починаю на них кричати, а вони записують, типа, це я просто так там, в общем, щоб підставити мене, в общем. Що ні за що, просто так, в общем, або виставити мене якимсь божевільним хотіли. Ну, в общем, тут залучили і міліцію, і Ес Бе У, і всяких мародерів, вони під дворами стять, там зв'язок перекривають, отам глушилки понаставляли, перечіпляють провода, от провода, бачите, йдуть ось оці інтернетовські провода, вони ось працівників Київстара залучали. В общем, це група, рейдерські групи, які працюють у нас в селі Войниха, Лубенському районі. Оце отаке вони строять, а тоді питаються людей підставити або взагалі вбить хочуть. Оце от селян, щоб здихатися. Це чиновники їх прикривають. Оце на таких от спорудах вони заробляють гроші. В общем, у них в руках всі реєстри цифрові, і вони ото підробляють дані швидше за все. І оце ставлять отакі споруди. Тут ніяких ні норм, ну, в селі, подивіться, прямо на вгороді стоїть, ніяких відстаней немає безпечних, нічого. Приїхали, просто поставили, і хто знає, чи на нього якісь є нормальні документи. В общем, споруда нелегальна, це зрозуміло. Приходять всякі люди непевні, блін, привозять всяку хімію незрозумілу. В общем, труять селян як хочуть, використовують селян як ресурс. Оце у нас отаке в селі відбувається. Яких тільки гнид вони сюди не підключали вже, щоб отжать у нас Оце от будинок наш, я не буду показувати. Я показуватиму тільки оцю ферму. Вже хотіли цей огорода у нас пів огорода оттяпать хотіли, щоб поставити тут ближче до хати свою апаратуру хотіли, щоб ну, використовувати апаратуру для того, щоб як, нашкодити мозковій активності або серцевій мишці, в общем, резонатори, імпульсні генератори, всяке, ну, в общем, апаратура, яка використовується для знищення населення. Всяку гадость, глушилки там і так далі. Вони глушать мережі там, а свої імпульси сюди, в общем, на різних частотах сюди доходять до нас, генерують всякі там радіочастоти спеціально, щоб навредить здоров'ю. Це систематично. Он поїхав їхній начальник. В общем, оце така ферма в нас тут знаходиться. Постійно тут дежурять всякі провокатори. Отак от. Я постійно од них відбиваюсь. Ну, вони питаються в мене віджати будинок. Тобто фабрикують на мене компромат повністю. Не змогли назбирати, так вони просто фабрикують. Підробляють відео, монтують, відеомонтаж всяке використовують, провокації, людей підкуповують. В общем, тут їх роб... працює величезна група цих провокаторів. Вони і чиновники, там, і по селу, в общем, всі, що на них працюють, на цю контору їхню, там, на оці всякі адміністрації, там, на всяке, я не знаю, що там у них ще за організації. В общем, оця вся та гнидня, оце питаються в мене отжать кусок землі. І оце, бачите, зараз війна, от що прикривається війною, блядь? Оці всі рейдерські схеми прикриваються війною. Оце вам, блін, мобілізують людей, блін, щоб отжимати у них отаке от шматочки землі. Подивіться сюди, да? Оце вам для чого роблять мобілізацію. Тим паче я непридатний, а вони навіть мені нормально не давали пройти медогляд. Сволота така. Вони постійно машинами біля двору крутяться, дежурять. Це, видно, їхні друзяки оті, вони теж по селах у селян багато чого вже отжали. Ну, оце, оця вся контора тут крутиться постійно. Навіть родичів, по-моєму, залучили, швидше за все. Родичі там, може, з їхньою системою і кормляться. По-моєму, там навіть родичі залучені. Все це записуються телефонні розмови і монтується те, що їм потрібно там. З телефонів, із відео, блін, з'єднуються, і, тобто фабрикують повністю компромат.